Мій позивний "Чайка", я бієць 4-ї бригади оперативного призначення, розвідник.
Які зараз задачі ви тут виконуєте під Покровськом?
Саме перше — це зачистка тилів, тому що мотоциклісти прориваються крізь позиції і висаджуються в населених пунктах, в будь-яких посадках поблизу нашої піхоти, щоб контролювати саме логістичні маршрути і передавати по радіостанції своїм командирам, що рухається, в який бік, яка техніка, скільки особового складу, і пішло-поїхало.
А там спали.
Зачистка цих окупантів, знову ж таки, розвідування маршрутів нових якихось, як піших, так і для техніки, допомога піхоті. На даний момент ми вже знаходимося більше місяця, і за цей місяць, що я тут, можна взагалі не порівнювати те, що я був всі ротації раніше. Дронів просто неймовірна кількість, я ще такого ніколи не бачив. І це ускладнює задачу як для розвідки, так і для піхоти, так і для БПЛАшників, для всіх. Логістичні маршрути обрізають цими дронами просто капець.
Відео останніх днів, яке було опубліковано в мережі інтернет, досить відомо, багато хто побачив. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це за відео і передісторію.
Була поставлена перед нами задача зачистити деякі вулиці населеного пункту. Загрузилися, виїхали на завдання. Завдяки водію, який побачив цю FPV в дорозі, нам потрібно було повернути направо, але він завчасно її побачив, як вона вже висіла і нас очікувала. Якби він повертав направо, вона би зайшла нам або в спину, або в бік. Але він побачив, він не засяв поїхати їй прямо в лоб, але завдяки цьому він спочатку ухильнувся. Я їхав в люльці з побратимом і водій з напарником на самому квадроциклі. Він ухильнувся, а люлька аж чуть-чуть далі, мене чуть-чуть вліво потягнуло. І я бачу, от я її прям дуже чітку картинку побачив, як вона летить в лице.
Ще так камінці в спину нормально.
Я не знаю, як в мене так спрацював рефлекс, що я ухильнувся, і потім просто якимось чудом ми розвернулися і поїхали туди, куди нам потрібно. Але далі, <laughs> це ще не вся історія, вони далі FPV нас ще одна переслідувала, але, слава Богу, вона розвернулася і просто поїхала на іншу ціль. Мабуть, просто ще за нами якась їхала техніка. Ось, і потім такі емоції, ми вже висадились, такі емоції просто, яких, не, мабуть, нікому словами не передати. Мій побратим каже: все, Чайка, я без тебе більш нікуди не поїду, каже, ти просто настільки фартовий, що просто капець. Це просто один з моментів, який на камеру попав, а він просто знає набагато більше, що ставалося. Я вже, мабуть, злякався саме цієї ситуації, коли я вернувся з завдання і побачив відео на GoPro. Це просто теж, я, мабуть, відео передивився разів 500 і досі не міг повірити, що таке можливо. Вже в подальшому, коли на наступні задачі виїжджали, от є цей страх, що вони тебе там чекають і вже наступного разу так не повезе. У мене от виявилось бажання стати так само оператором дрону FPV і зносити лиця цим підарам, які хотіли зробити мені. Как-то так.
Чуть не уїб FPV.
Чуть FPV з малим не уїбала нас.
Все снято на камеру, на. У мене тупо на касці оптоволокно їбане.
Как-то так.
Скажи, будь ласка, так за ось зараз тактику противника, дійсно, що намагаються контролювати логістичні шляхи, глибину дійсно там 15 кілометрів. Да? Зараз дістатись на позиції — це реально досить важке завдання.
Зараз через нестачу, мабуть, нашого особового складу, саме піхотинців, щільність фронту, вона навпаки розширюється, а не зменшується. І є пробіли між позиціями там 200-300 метрів, і саме через це починають на мотоциклах проїжджати ось ці позиції і закріплятись там десь у нас в тилу. І одна з наших задач – це саме зачистити цих взяти в полон, зачистити, неважливо. Ось, і одна з задач у нас була така, що ми рухались, я, наш командир взводу, покійний мій побратим Борис і друг, і ще один наш хлопець. Ми рухались, зачищали посадку за посадкою.
Командир, Чайка на связи, Чайка на связи.
І в один момент командир йшов перший, ми мінялися по черзі. Ішов перший, каже: контакт. Ми все зробили, як от на полігоні, справді відпрацьовували.
Просто зміщувались з подавленням вогню, командир зразу одного за 200-тив, одного зразу за 300-тили, а третій вже просто поняв, що немає шансів, і просто почав здаватись. Ми йому зберегли життя, і саме тому він нам, мабуть, нам і багато чого розповів. Ми затрофеїли радіостанцію і почали грати радіоігру. Ми говорили пленному, що говорити, і він говорив своїм командиром. Той командир каже, що тобі треба переміститись 300 метрів вперед і закріпитись, там тебе буде очікувати посилка за бейсболом, бо він був чуть-чуть поранений. Ось. Він каже, ні, я не можу йти, тому що в мене там поранення. А йому командир роти каже, мене не є, тобі треба рухатись вперед.
Вперед, блядь, давай! У тебя 5 мало, чтобы быть на краю посадки. Я подлетаю, ты идешь дальше, прямо.
Каже, ну я не можу рухатись. Каже, тоді ми тобі не будемо ніяких посилок відправляти, нічого. А ми розпаковували ту посилку, там іде ампул з 20 обезбола, водичка і сигарети. Все. Це їм от на троє суток, плюс-мінус, вистачає. Ось. І потім ми <laughs> також була така ситуація, що ми виходили з цим полоненим, і ну, дронів куча. Ми просто ховаємось в кущі, а от він йде по дорозі, тому що йому важко. Він ці обезболи обколовся, каже, бо я по-іншому не зможу вийти. Кажу, якщо хочеш жити, то ти мусиш йти. Ми по кущах, а він просто, йому пофіг було, він йшов просто по дорозі і все. Можливо, це і нас спасало, те, що по нас дрони не працювали.
Альпінквест у них в телефоні, як вони рухались?
А ні, в них немає взагалі маршрутів, їх ведуть дрони. От для мене також це дуже дивна історія, що вони не знають маршрутів, їх веде просто дрон. Тобто, мабуть, щоб вони не знали, як вийти назад. Ось їх просто ведуть дрони.
Яка кількість оцих мотоциклетних підрозділів росіяни, як часто вони їх тут застосовують на цьому напрямку?
Практично кожний день. 2, 3, 6. Може зранку приїхати 4, їх вб'ють, наступна партія там в обід вийде. І так круглосуточно. Вони як вночі можуть їхати, так і вдень. Їм абсолютно байдуже. Просто постійно. В них, мабуть, більше задача дестабілізувати наші тили. Ось саме за цього вони постійно такими напливами рухаються. На жаль, цих якраз протитанкових ровів саме на цьому участку немає.
Раз, два, три танка і три бехи.
Були зуби дракона, але зробити прорив це не є проблемою, тому вони проїжджають. Спочатку я бачив от і відео, я думаю, що і тут так само було. Вони просто, перший мотоцикліст їде, накидає там якусь тряпку через ягозу, і вони просто проскакують, проскакують, проскакують. А зараз з дронів зробити прориви, щоб проїхати, це, я думаю, не проблема.
Скільки тобі років?
24.
Розкажи про початок свого бойового шляху, як для тебе починалася взагалі повномасштабна війна, де ти був, знаходився?
Мій початок повномасштабного вторгнення був такий, що я застав його на навчаннях, на командира відділення якраз.
Твоя!
Але на той момент я ще служив в тиловій частині в КЕОП, в конвоюванні. Я одразу захотів перевестися саме в 4-ту бригаду, але за певних обставин я одразу не зміг, перевівся лише в 2023 році на початку. Перевівся, мене одразу відправили на навчання на полігон. Я там познайомився зі своїми на теперішній час друзями. Один з них був моїм командиром взводу, який дуже-дуже сильно нас підготував, якому я вдячний до цих пір, тому що його досвід я перейняв для себе. І після навчання ми пробули десь плюс-мінус півтора місяці і виїхали вже на Бахмутську компанію. А саме спочатку Берехівка Ягідна, і вже після Берехівки Ягідного там Кліщіївка, і де я саме отримаю поранення, саме вже в піхоті.